Матвія, розділ десятий. Служіння дванадцятьох апостолів. Покликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу виганяти нечистих духів та зцілювати всі хвороби й усі недуги. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший – Симон, якого назвав Петром, та Андрій його брат, Яків, син Зеведеїв, і Іван його брат, Филип і Варфоломій, Фома і митник Матвій, Яків, син Алфеїв, і Тадей, Симон Кананит і Юда Іскаріот, який зрадив Ісуса. Цих дванадцятьох Ісус надіслав та наказав їм: «На дорогу язичників не йдіть, і в міста самарянські не входіть, а йдіть краще до загублених овець дому Ізраїля. Ідіть та проповідуйте, кажучи: наблизилось Царство Небесне. Хворих зцілюйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, демонів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні грошей до поясів своїх, ні торбини в дорогу, ні двох сорочок, ні взуття, ні палиці, бо робітник достойний своєї їжі. А коли увійдете в якесь місто чи село, дізнайтеся, хто в ньому достойний, і залишайтеся в нього, поки не вийдете. Зайшовши в дім, привітайте його, кажучи: «Мир цьому дому». І якщо той дім дійсно достойний, мир ваш зійде на нього. Якщо ж недостойний, ваш мир повернеться до вас. А якщо хтось не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з того дому або з того міста, обтрусіть пил зі своїх ніг. Істинно кажу вам, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, тому будьте мудрі, як змії, та невинні, як голуби. Стережіться людей, бо вони віддаватимуть вас до судів і у своїх синагогах битимуть вас, поведуть вас до правителів та царів заради мене, на свідчення їм та язичникам. Коли видаватимуть вас, не турбуйтеся, як і що казати, бо дано буде вам у той час, що казати. Не ви будете говорити, а Дух Отця вашого промовлятиме через вас. Брат видасть на смерть брата, а батько – дитину. Повстануть діти проти батьків та вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас через ім'я моє. Але хто витримає до кінця, той буде спасенний. Коли ж будуть вас переслідувати у цьому місті, тікайте до іншого. Істинно кажу вам, ви не закінчите обходити всі міста Ізраїлю, як прийде Син Людський.
Учень не вищий за свого вчителя, а раб не вищий за свого господаря. Достатньо учневі стати як його вчитель, і рабу стати як його господар. Якщо господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше називатимуть так його домашніх? Не бійтеся їх, бо немає нічого захованого, що не відкрилося б, і нічого таємного, що не стало б відомим. Те, що я кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і те, що чуєте на вухо, проповідуйте з дахів. Не бійтеся тих, хто, вбиваючи тіло, не може вбити душі. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло знищити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарій? Однак жоден із них не впаде на землю без відома Отця вашого. У вас же на голові навіть волосся пораховане. Отже, не бійтеся, ви набагато цінніші за горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, і я визнаю перед моїм небесним Отцем. Але кожного, хто зречеться мене перед людьми, зрікусь і я перед моїм небесним Отцем. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Я прийшов принести не мир, а меч. Адже я прийшов, аби підняти сина проти його батька, доньку проти її матері, невістку проти її свекрухи. І ворогами людини будуть її домашні. Хто любитиме свого батька та матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любитиме сина або доньку більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто не бере хреста свого й не йде за мною, той недостойний мене. Хто зберігає життя своє, той втратить його, а хто втратить його заради мене, знайде його. Хто приймає вас, мене приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто надіслав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, отримає винагороду пророка, і хто приймає праведника в ім'я праведника, отримає винагороду праведника. І хто дасть тільки чашу холодної води одному з цих малих в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить своєї винагороди.